Кожна людина створена таким чином, що вона тягнеться до світла. Як кожна рослина, яка створена Богом на тій землі, також тягнеться до світла. Прагнення світла – це є наше природнє бажання жити у світлі. І коли падає дощ, похмура погода, наш настрій якби трошки пригасає. І коли сонце появляється, ми радіємо, посміхаємося. Так в 9 главі євангелист Іван описує історію після всіх тих подій зустрічі Христа, коли людина, яка прийшла, точніше 30 років лежала на ліжку, розслаблена і не могла ходити. Пізніше жінка-самарянка, яка зустріла Спасителя. Як бачимо, процес руху назустріч людині є завжди в Христі Ісусі. Він шукає за загубленими овечками, бо Він є добрий пастир, як ми чули протягом цього тижня в Євангелії від Івана, що Бог є дверима, добрий пастир. І кожен, хто входить чи йде йому назустріч, той отримує цю благодать, тої радості, а зокрема особливо світла. Чоловік, який був сліпий зроду, який був відкинений всіма на бік за лінію життя людського. Звичайно, таку людину асоціювали як грішника або грішних з його роду. Як ми читаємо в книзі Виходу, що коли людина грішить, гріх цей падає, чи на батьків гріх падає на третє, четверте покоління. Але сьогодні дуже важливо зосередитися на тому, що коли людина праведна, благословення сходить до тисячного покоління. І наше завдання з вами тягнутися до того світла, шукати цього щастя в Христі Ісусі. Як оцей чоловік, на якому відбулися діла Божі, де Христос відкриває йому очі, відкриває нове світло. Бо Бог є просвіченням нашим. Він наша сила, Він наш визволитель, який показує нам своїм ділом, що ми належимо Йому. Наше завдання з вами – відкритися на це світло, відродити в собі бажання йти за Христом. Бо цей чоловік, якому Господь відкрив очі, показав світло, показав красу, яка створена для нього. І він же не є відкинений на маргінес цього тогочасного суспільства. Він свідчить свою віру в Христа Ісуса. Вони його допитують, як ми чули сьогоднішнього Євангелія. Що він тобі зробив? Вони кличуть батьків, чи це є ваш син. І він впевнено свідчить Христа. Скільки протягом тисячоліть церква народила свідків, мучеників, починаючи з часів апостолів, у віру Христову. Свідками живого Бога є ті, які не тільки говорять, що Бог є, які не тільки говорять, що Бог є на небі, і ми молимося, ні. Свідками є ті, які своїм життям показують присутність Христа серед нас, які творять добро, які щасливі від того, що вони є добрі. Зараз, коли наше суспільство стомлене тою тяжкою війною, кровопролиттям, ми зустрічаємо дуже багато агресивності, злоби, ненависті до один до одного, нетерпимість один одного. Але як це важливо повернути це світло серед хмар. Як це важливо! І хто це може зробити? Звичайно, вже всі ми скажемо Бог. Ні, ми з вами. Ми маємо це повернути серед нас, оце світло Христового Воскресіння, яке прийшло в цей світ, щоб просвітити кожну людину.
Ми Його запрошуємо. Бог ніколи силою не приходить в життя людину, тільки з запрошенням людини. От, власне, ці праведники зі Старого Завіту, Новому Завіті, і так часи апостолів, як ми сьогодні чули в книзі «Діянь апостолів», ті праведники стягали це світло своїми ділами, своєю молитвою, щирою молитвою, з відкритим серцем. А коли відкрите серце, коли воно чисте, не лукаве, тоді ця молитва ламає залізні окови, як апостол Петро сьогодні зробив своєю молитвою. Перевертає гори, як це робили наші попередники, мученики. Розвалюється ціла система, страшна машина, яка знищує весь людський рід. Бог повертає це життя через своє світло. Але коли ми це світло запрошуємо серед нас, щоб жити у славі Христового Воскресіння. Амінь.